Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Ед Бун після довгого тролінгу таки запрезентував нового трейлера, і таки в ньому був РЕПТИЛІЯ. Та такий РЕПТИЛІЯ, що вміє перетворюватись у навіжену почвару, приблизно такого ви бачили його у фільмах. Але оцей момент, коли він хапає і крутиться, немов справжній крокодил, це дуже прикольно. Також не можна було в трейлері не помітити Ашру, яка виглядає неймовірно.
Я чекнув усі комбінації.
Більшість трейлеру вона була без свого фірмового капелюха, хоча допитливі користувачі інтернетів таки помітили один кадрик, де вона у своєму класичному вбранні. Але справжній вибух мозку — це Хавік, який ігроладно просто шалений. А чому? Посеред бою він може відірвати свою руку і гамселити її вас. Там ще було купа цікавих камео, ну а й найцікавіше камео — це, звісно, бісина. Ой, <clears throat> себто Сарина.
Дуже дотепно. Дуже.
Alone in the Dark отримає спеціальне колекційне видання за 199 доларів. В нього входитиме дві фігурки, одна поменше 10 см, інша побільше 26. А також різні наліпки та стілбук разом із кодами до різних доповнень. Поки невідомо, чи буде сама гра в коробці, чи так як і DLC, буде лише як код активації.
Ух, як закручено.
Крім GSC, на Gamescom можна чекати ще одну українську велику студію 4A Games. Ймовірно, в Кельн вони привезуть нове метро. А можливо, і абсолютно якусь нову гру нової франшизи.
Ну, ні.
Останнє оновлення для Sifu релізниться 7 вересня, і на тім підтримка гри закінчиться.
Це все і це край.
Там Джон Сіна рекламнув івент на другий Overwatch під назвою Invasions. А всім вам відомо, що Invaders must die.
Всіх треба, блін.
Розробники Ghostrunner 2 ще раз нагадали у своєму твіттері чи то пак XC, що їхня гра відразу на старті матиме українську текстову локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
Український індичний горор The Escape Together отримає повну озвучку від San Diego Studio. Але це все буде на релізі. А поки, якщо вам цікаво, можете помацати ранній доступ всього за 74 гривники.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Larian припустили, що наступна гра, за яку вони візьмуться і будуть розробляти, може бути за масштабами менша, ніж третя частина Брами Бальдура. Воно і не дивно, бо Брама Бальдура Реально має величезні розміри свого контенту.
Так, очевидно.
Там пан Анджей Сапковський заанонсував нову книжку про Ведзьміна.
Bo dopóki nie skończyłem, to uważam, że tego nie ma. No ale ponieważ no, dla Ukraińców to ja zawsze robię wyjątki, więc teraz też zrobię. Tak, pracuję nad nową książką o Wiedźminie dosyć pilnie.
Каже, що десь приблизно за рік закінчить роботу. Таке він розповів під час зустрічі з українськими фанатами на ютуб-каналі Фантастичні Толкс.
Слава Україні!
Мені здається, що це один.
Героям слава!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.